Вітання всім, друзі. Так, ми на Дністрі. Це вже не оті, не річка Ірпінь, де я останні часи все знімав на човні, але це Дністер, хлопці. <laughs> Розпочинаємо тренувальний наш процес. Ми вчора приїхали, їхали всю ніч і вийшли вчора буквально там два, дві години половили. І сьогодні з самого ранку, дивіться, який рясний туман. От він тільки-тільки но почав розвіюватись і вже є перша риба, зараз ви її побачите. І що? Дивимось далі. Перший день наших тренувань. Попереду у нас ще є чотири дні. Проїхали в нас дуже мало часу, але чемпіонат України. Спробуємо щось знайти і показати класний результат. Зараз якраз будеш твічить. Риба. Вон перша риба. Щука. Зачетна, да. Залікова. Щука перша. Спіймана. Зараз поміряємо. Залік у нас від сорока сантиметрів. Що, немає лінійки Марінак? В човні? Е, да, це залік, Діма, це сорок три. сорок три сантиметра. У нас там мітки стоять на криноліні. І що, перша рибка залікова є. І відпускаємо. Звісно, все відпускаємо. Ні, вона дуже класно ну, вкліпала дуже гарно. Але, знаєш, з такою, типу, на паузі, з натяжкою, от ти, як ти кажеш, зажувала, типу, на три дюйми. Так, ну що, хлопці, у нас початок вже є. Вибачайте за безлад в човні, але в нас тут творчий процес. От. Творчий, творчий процес. Все, я думав, що я рушничок на себе не начеплю сьогодні, але начепив. І перша риба у нас аж через годину. І що цікаво, що нарешті вона клюнула, коли почав розвіюватися туман. А, тут таке, ну, можливо, ми стояли просто Можливо, ми стояли просто не дуже. Хоча риба, не знаю, в прилади її дуже, дуже багато видно. Якось ми там по спинам ходили там і постійні якісь наче контакти, але перша тільки от зараз. Кажу Дімі, пора міняти шнури, тому то, то, що він приїхав з якимись незрозумілими. От, ми зараз всі переходимо ось на такі шнури. Це порадив мені Юра Орлов, і в нього на всіх вудках стоять саме отакі Т Ікс вісім. От, у Галаша такі самі стоять. І дуже круто, що тут двохсотметрова розмотка. І зараз ми ловимо один П Е і один і два. А на мультах стоять у нас трошечки інші, але теж від Duel. Це Super Cold, тому що вони не п'ють воду. І ми ставимо на мульти, ну ті, які ми ловимо там в пелагіку, чи ну, саме тут ми ставимо там два нуль, півтора. От, і, ну, а якщо воблери для заглиблення великого, ставимо півтора. А так в основному стоять всі шнури у нас два нуль. Це вісьмижилка, але це нове плетіння. І що прикольно, що не дивлячись на те, що шнур слизький, він має вісім жил, але тут таке специфічне плетіння, яке дозволяє шнуру бути стійким до абразиву. Тобто він по абразивній стійкості такий приблизно як чотирьохжильний шнур, але зберігає всі якості вісьмижильного. Що, розпочнемо з нетрадиційної презентації наших снастей, але не, не, не снасті будуть, а човен. Сьогодні у нас Альба шістсот п'ятдесят. Змінили ми повністю обладнання. У нас тепер два лоріки шістнадцять плюс дванадцять ейч ді ес, Прошка і Лайф. Ну, Лайф, тому що він в нас просто був. І Гармін на останньому датчику. Також ми змінили носовий мотор. Тепер в нас Lowrance Recon. Я вже казав, що це найкрутезне зараз рішення взагалі по носовим моторам. І позаду у нас Yamaha триста. Ось такий у нас транспорт для риболовлі. Ну, це, як знаєте, <laughs> в онлайні було багато таких панти, не панти, а великий човен, дуже зручно в ньому рибалити в плані, коли там у нас є якась хвиля, швидко пересуваємось по водоймі, це потрібно для спорту, для того, щоб ми не витрачали час. чотириста шістдесятий свій, в якому я рибалив останній, останній час, я віддав Боді Галинку, він перше приймає участь в човновій, в човнових змаганнях. От, а ми на цьому човні. Ну і по снастях. В мене сьогодні Ви бачите, да? Забрав вудку в спорт, дуже класна вудка, Major Craft Letigo Presto, вісімдесят два. Вважаю, що для човна вісімдесят друга вудка — це максимум, а оптимальні це... О, Діма вже щучку тягне. Щучку спіймав! Оптимальні це сімдесят шості, сімдесят вісьмі вудки. От бачите, Діма, напарник нормально. Напарник нормальний, не дрянь. <laughs> Спіймав, спіймав рибу, але не залікову. вісімдесят друга це максимальна вудка, і враховуючи, що у нас великий човен, тому, ну, типу, по, по довжині нормально. Якби був би човен менший, довше, ніж сімдесят восьмий, я б, певно, що не брав, тому що незручно рибу приймати. От. І катушка в мене, звісно, чотирьохтисячна, це Клавдія, Клавдія, <laughs> кажу, Клавдія, Калдія, Калдія е, двадцять першого року, чотири тисячі S C, це компакт, S це мілка шпуля. Шнур, а, до речі, ну, зараз ми, Діма, змінимо його, це Duel T X вісім. Ми повністю перейшли на ці шнури, от, тому використовуємо тільки їх зараз. Класно, дійсно класні шнури, за які можу отак от, ви не бачите, зуб дати. Так, краса дністерська, це просто, ну подивіться. Просто, ну це, бля, я не знаю, це треба доставати мольберт <laughs> і малювати це. Оцей туман, подивіться, ці жовті, червоні листя, ці кам'янисті береги, ці скелі, ну просто не знаю. Так, все, з лірикою достатньо, <laughs> давайте будемо ловити. От. Зараз ми знаходимося з вами на глибині п'ять і вісім метрів, там є звали на вісім, є підйоми на берег. От. І є така ринва. Ринви ми називаємо такі от прогалини, ну, типу, знаєте, типу рівне дно, дно і ось такі, типу, ярочки невеличкі, які там, е, ну, проходять через е, русло річки. Їх можна побачити, от подивіться, от перед нами, ну, типу, пагорб, і бачите, ось такий провал. І оцей провал повністю, отак от як ринва, іде через русло річки. Ми його бачимо в ехолоті, відбиваємо точки по ринві, тобто ставимо ось такі крапочки. І ми чітко розуміємо по відношенню до човна, де ця ринва знаходиться. Чому стаємо по ринві? Тому що саме на верху ринв стає, стає біла риба, і на звалах в цю, в цю, в цю, в цієї ринви тримається хижак. І там перепад десь там півтора, ну, типу, півтора-два метри. І от на цих свалах в цій ринві він і тримається. Ми їх намагаємось максимально обловлювати. Риба! І хороша. Це залік, Діма, йде. Да. Тут пацака надо. Або я її забагрив, або гарна риба.
Хлопці, нарешті видрючив. Бачите, три дюйми. О, це залік, це гарна щука йде. Да. Це гарна щука.
О, да.
Давай.
Ще й з якоюсь ниточкою.
Ще з якоюсь ниточкою. Так, ну що, дивіться, це гарна щука.
Ну да, це вже.
Це гарна щука. Привітаємо мене з гарною щукою. Це прям залікова-залікова. Бажано, щоб така тьотя прийшла в турі. Подивіться, за краєшок губочки. Ну це просто кра... краєчок. Це просто-просто краєчок. Ось. Клюнула. І що? Нарешті у нас хотіли тільки що е, тільки но зриватися з об'єкту, але <laughs> з точки, але клюнула така рибка. Що, ця точка нам принесла три щуки, одна незалікова і сорок два, і зараз цю поміряємо. Це прям гарно, це для тура прям. Давайте зараз ми поміряємо, у нас є линійка на Еві набита, шаг тут у нас п'ять сантиметрів. Швиденько її поміряємо. Так, десять, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят, шістдесят, десь два. шістдесят два сантиметри. Діма, вона не то, що клюнула, вона просто сіла. І ти бачиш за краєчок. Це каже про те, що потрібно паузу збільшувати. Риба, да? Отвалилась, да? От Дмитро тільки що спіймав. Тільки ми побалакали про те, що треба більше паузу робити, щоб риба підвисала, та, яку ми, ну, не риба, приманка, верніше, підвисала. І одразу в Діми підсіла. Дивіться, з одного якоря, з одного якоря вже у нас дуже багато контактів, і це, це, це дуже добре. Так, Діма впаяв залікову рибу нарешті. То я думав його вже міняти, робити заміну, блядь. Ну, ні. Напарник нормальний. Вже залікову нарешті піймав. Так. Ну що, з якоря ловим щуку, наче на точці судака. Дивись, е- час у нас з десяти у нас почались перші покльовки, да, перше клювання. І зараз у нас скільки на годиннику є? А ну покажи свій класний годиночок. Рік.
десять двадцять три.
Ну, це Гармін. Це Гармін. Якби був би не Гармін, би, ну, взагалі б ніхіра б не було.
Четверта риба.
Да, четверта риба, залікова, да, за двадцять хвилин. Діма, ну давай її поміряємо, щоб ми знов розуміли, що у нас по розміру. У нас там така імпровізована лінійка. Скільки, Дім?
сорок дев'ять, п'ятдесят почти.
П'ятдесятка. П'ятдесятка. Ну що, відпускаємо.
Нарешті пішла справа. Дуже класно, що з якоря, тобто можна стояти ось так на місці. От ми зараз перевіримо потенціал точки, спробуємо ще одну рибу спіймати. Якщо ловимо ще одну рибу, то тоді зробимо переміщення, щоб не заколувати тут. Ну і типу, ну, раптом будуть спортсмени їхати, щоб не бачили, де ми стоїмо. Хоча це така достатньо попсова точка, але все одно не потрібно показувати, де саме в нас клює. Режим тренування, риболовля. У нас чотири риби на борту. Так, запускаємо риболовлю. До речі, оновив годинник, купив я собі Fenix вісім. Остання модель, яка є у Garmin. Так, дві риби, три риби, бачите, відмічаю, чотири риби. Я завжди, завжди вмикаю лічильник для того, щоб не, не було це ми, да. Для того, щоб не було такої історії, коли, е, типу, я спіймав там сорок риб. Ну, ці сорок риб — це максимум п'ятнадцять. Це так здається, що сорок риб. От, тому ми лічильничком все рахуємо. І плюс там, де я відбиваю е, рибу, у мене ще в годиннику ставиться точка на всякий випадок. Це дуже зручно. Ну і плюс у нас буде статистика, скільки ми находили по човну, плюс буде статистика, скільки ми кілометрів наїздили там, або находили, якщо ви ловите з берега. Так, на цій точці ми пробудемо ще буквально з десяток закидів і будемо переміщуватись. А потенціал непоганий. Якщо отак от в турі стати і за двадцять хвилин спіймати три заліки, верніше, хоча б два заліки. У нас, да, було два не заліки і... Ні, три заліки.
Три заліки.
Три заліки у нас, да, це дуже круто за двадцять хвилин. І...
Ну, два не заліки і три заліки.
Да, і...
П'ять риб. Ти три зловив.
А, п'ять риб, да?
Так. Ти три, ти три зловив, я дві.
Да, все. Ставимо. Ще один, одну рибку ставимо. Хлопці, ну що, дивіться, давайте зараз покажу. Ось саме ця ринва. І ось, бачите, от щука стоїть. Це сто відсотків щука в тій ринві. Сподіваюсь, що вам видно, тому що, ну, екрани трошки висвічують. Е, дуже зручно шістнадцятий прилад в плані того, що ви отримуєте більш крупнішу картинку і простіше розгля... ну, розгледіти, що відбувається Там на дні. Ну, дивіться, тут пішло зараз м'яке таке дно. От, от, ну, то, що ви бачите, оці перешкоди, це за рахунок того, що у нас працює ще датчик Гарміну, і він робить, трошки робить наводку. Ось ці ось такі от, е, ну, скупчення, це тюлька, яка стоїть. І подивіться, вона, як правило, дивіться, стоїть над е, твердими ділянками дна. Чому так, не зрозуміло. Не розумію, чому. Оці от білі плями на дні, це е, більше схоже на якісь такі ракушечні висипи. І ось на тих, на таких ерозіях, я би їх назвав би, тримається і хижак, і чомусь над ними стоїть тюлька. А от в даунскан ми бачимо зараз прижаті риби. Це можуть бути і щуки, це можуть бути судаки. Так, все, давайте ми зараз стаємо е, більше до берега, глибина у нас п'ять і сім метрів, і кидаємо зараз в берег. От подивіться, зверніть увагу, от стаємо на край білого берега, тобто тут ракушняк заходить так максимально в воду. І ось він йде ось до того краю, а далі пішов вже такий ґрунт. Я думаю, що така сама історія і на дні. Є. Да. Дімка заставив мене поставити тройник. Я впевнений, що риба в тройнику. Да, Дім, в тройнику. Поняв? Типу, б'є в голову, але не залік. Це не залік, хлопці. Опа. Це не залік. Да. Тепер ми зрозуміли, що клює. Спрацював Angry Baits Fat три і три дюйми. В, як ви думаєте, в якому кольорі? Правильно, Rainbow Trout. Топимо. Ну, дивіться, наш монтаж виглядає ось саме таким чином. У нас є джиголівка від джигера і просто в голові висить ось такий малесенький трійник від Б К К. Використовуємо тільки Б К К тройнички, тому що вони круті. Не чіпляю я ніколи, ну, може отак чіпляти, але тоді ми ігноруємо голівку. Ось так в мене трійник висить, це саме для того, щоб коли риба б'є ось якимось таким чином, подивіться, скільки в мене порізів, чому я поставив саме в голову трійник. От, а ставлю його просто ось так от в скруточку. От. І бачите, одразу реалізація з першої покльовки. А до цього було дуже багато клювань без реалізації. Ну, ось так виглядає монтаж. Тут у нас скруточка сантиметрів десь тридцять, потім вставочка флюрокарбона і потім пішов шнур. Так, ми зараз ще рибалимо з нашим підписником. Да. Привіт, ребятки! От, бачите, хлопець написав, візьміть мене з собою на тренування. І що ми, як нормальні пацани, взяли його з собою.
Самі нормальні.
Але він ящик взяв їди і всяких нищаків. Без їди б не взяли. Тому якщо хочете до нас човен, беріть харчі. Дивись, то, що я тобі розповідав. І бачиш, як ми робимо монтаж?
Ну да.
Скрутка і потім вставка флюрокарбону.
Я так не роблю.
Тільки що зробили з Дімою хід конем. Побачили в прилад в Panoptix, як ми постягували щуку, саме щуку, під човен, і відійшли на електромоторі десь на п'ятнадцять метрів. І Діма одразу спіймав. Але вона... Ну, давай поміряємо. Ну, я думаю, що вона може бути не залікова. Малишка. Давай. Ні, не залікова, не залікова.
Сантиметра.
тридцять дев'ять. тридцять дев'ять. Опа. Приманки працюють. Прикольно, що розмір три і три. Дмитра зараз ми вмовили, ви не, не чули наш діалог, але вмовили <laughs> поставити приманку крупніше, для, саме для того, щоб зрозуміти, ну, можливо, оці незаліки – це не відсічка розміром приманки. Ну, побачимо, якщо е, Дмитро спіймає ще декілька незаліків на крупну приманку, то не бачу смисла її там ганяти. Так, зараз я ставлю Angry Baits Fat три і три, поставимо такий лог колір, більш темніший, тому що у нас яскраве сонечко. І е, тут або натуралка, або темні приманки. Думаю, що яскраві зараз немає сенсу ставити. Ну, я так собі придумав. Так, Бодя спіймав щуку. А ну, підіймай, покажи, що там. Судак? Ні, щука, залікова. Ти бачиш, в нас не клювала, а в тебе клюнула.
Вже порядок.
Да, зараз, зараз ми її відчіпимо. Ну, не дуже бовтає, там нехай я зараз доснімаю і зніму її. Що тут у нас сходка підписників? Один в човні, другий на човні. Так, бачите, от хлопці знають, що ми тут, і приїжджають до нас потрошку. Давай, паркуйся. Йоханий бабай, ви подивіться, як людина застосувала ніщачок от Акрополіса. Вони, мабуть, самі не знають, що їхні чохли ось можна використовувати для ротатора, для датчика. Ви подивіться, яка краса. Та ти що? Так що, хлопці і дівчатка з Акрополіса, ловіть рацуху вам безкоштовно. Можете продавати це як, для, як цей кофр для датчика лайф-сканера. Риба. Да.
Ну, думаю, що залікова повинна бути. Думаю, що повинна бути залікова.
Ага, заліково.
Ні.
Заліково?
Не залік мені. Не залік. Да. І теж в, три, в трійничок. Клюнула в трійничок. Петік спрацював, але ось така малеча. Ну, зараз щуки взагалі закрили пащу і не хочуть клювати. Ми вже останні, я не знаю, там дві години, мабуть, взагалі майже без клювань. І ось е, тільки зараз на новому місці мені вдалося щось там примусити її клюнути. І що цікаво, що спочатку я вліз в, в зачеп, там такі, ну, такі палиці торчать з води. Незрозуміло, що то, ну, якісь палиці. От, і вийшов з зачепу, і одразу вона, тобто на а, швидку відриваючусь приманку, вона клюнула. Цікаво. Причому, що ніякі там повільні проводки, ніякі підвисання не допомагають. Риба. А, зійшла. Дім, швидкі підриви. Угу. Бачите, от проводка зараз, або приманка зараз. Її,
Або приманка,
її, да, її примушує. Тільки що зійшла. Ну, щука невеличка була теж. Але дві підряд, вважаючи, що взагалі не клює. І дві підряд риби, два закида, дві риби. Хоч і не залікові, але... Ах, яка покльовка тільки що була знов.
На соломату.
Да, бачиш, от, ну, типу швидкі підриви, але ж не залік. Швидкі підриви ось такі на рівні вимотування почали приносити рибу. І такий виноградний темний колір. Дмитро зараз струсив, щоб не палити контору. Ну, у мене риба. Так. Леопард. І знов в голову, бачиш? І знов в голову. Угу.
Не залік. Е, пройшли ми дуже велику дистанцію, але е, зачепилися тільки за дві локації, там, де була щука в кількості. І лише на одній локації вона була в розмірі. В розмірі, який можна віднести до залікових риб. У нас на змаганнях залік іде від сорока сантиметрів щука. Міряється по кінчик е, пір'я хвоста. Е, неодноразово питали, чому не по ну, кінець чешуї, через те, що луски, да? Через те, що риба повинна мати чітке, чіткий розмір, тому що ну, плюс-мінус сантиметр по лусці дуже е, складно, е, ну, типу, дуже складно поміряти. А кінчик пір'я там чітко видно, і тому питань ніяких не буде. Що, зараз ми рухаємось, вже трошечки пришвидшились і що, знайдемо, я думаю, ще наприкінці сьогоднішнього тренування, сподіваюся, ще одну локацію. І на сьогодні е, Ушиця, це річка, яка впадає в Дністер, ну, буде пророблена, ну, так, як ми <laughs> змогли це зробити.